Три фільми, які навчать тебе маркетингу краще за курси. Art and Copy 2009 року. Документалка про рекламу, яка стала культурою. Це історія тих, хто створив слогани Just Do It та Think Different. Вони не просто придумали красиві слова, вони формували спосіб мислення цілого покоління. Після перегляду ти подивишся на кожен білборд зовсім по-іншому. The Founder 2016 року випуску. Художній фільм про те, як Рей Крок перетворив невеликий фастфуд Макдональдс на велику маркетингову імперію. Це історія про франшизу, масштабування, корпоративну етику і безжалісність у світі бізнесу. Це зовсім не про бургери, це про силу системи і бренду, яка захоплює світ. The Greatest Movie Ever Sold 2011 року. Морган Сперлоук створив фільм, який повністю профінансований брендами. Увесь фільм — це product placement і в той же час критика product placement у. Поки дивитесь та смієтесь, ви навчаєтесь тому, як бренди лізуть у фільми, музику та наші з вами думки. Унікальне кіно в своєму жанрі. Обов'язково рекомендую до перегляду. Ця підбірка фільмів, які дійсно надихають, викликають сумніви і навчають більше, ніж сухі лекції по маркетингу чи курси. Подивіться хоча б один, і ваше уявлення про світ маркетингу ніколи не буде таким, як раніше.